Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами на дуже популярну тему, вона є дуже актуальною, ми отримуємо дуже багато питань про це, і я думаю, що цей випуск буде вам дуже корисний. Хочу з вами поговорити про програми монетизації в TikTok і розставити певні крапочки над «і», щоб зупинити певну плутанину, яку я фіксую із наших запитів. Дуже часто звертаються до нас підприємці, які мають уже гарно розвинуті профілі в TikTok і чули, що хтось на цьому заробляє, і відповідно хочуть самі долучитися до якоїсь такої активності, щоб монетизувати ті перегляди, які вони залучають. Також дуже багато є запитів від різних експертів, фрілансерів, які почали розповідати про свою якусь нішову тему, зібрали гарну аудиторію і також тепер думають, що з цим робити, як вже переставати бути безкоштовним телевізором і заробляти на Тіктоці. І також, звичайно, є люди, які ще нічого не робили в TikTok, але збоку їм виглядає, що це все дуже просто, і в них може бути бекграунд або взагалі жодного розуміння, що робити в тому TikTok, як відбувається просування, як відбувається оцей успіх, але вони вже вмотивовані піти в TikTok і почати там одразу таку діяльність, яка одразу має привести їх до монетизації. Я дуже підтримую усіх цих людей, тому що я захоплююся людьми, які чогось прагнуть, завжди шукають щось невідоме і намагаються знайти своє місце в цьому невідомому. Однак, коли ми говоримо з вами про TikTok, ви можете подивитися ряд інших відео на тему TikTok, ви зрозумієте, що користувацька сторона цього додатку виглядає дуже простою. Ви зайшли, вам показують класні ролики, ви їх лайкаєте, і ніби що там такого, просто достатньо знімати цікавий контент. Однак, коли ми говоримо про TikTok як метод для монетизації контенту, як канал просування, як інструмент досягнення цільової аудиторії для того, щоб залучити своїх клієнтів, там виникає зовсім інша, знаєте, глибина айсбергу, яку треба розбирати професійно і проскочити жодне питання не вийде. Тобто ніхто не зекономить <laughs> ні часу собі, ні якихось зусиль, якщо просто полізе туди без вивчення цього питання. Що я хочу проговорити сьогодні з вами? Мабуть, найперше те, що програми монетизації – це реальність, вони існують в Тіктоці і справді є ряд людей, хто на цьому заробляє. Однак одразу хочу звернути вашу увагу, що рейти, так звані оці вилки оплат в Тіктоці, вони не є у світі дуже високими. Якщо порівнювати платформи монетизації різноманітні, то TikTok далеко не на першому місці, і автори контенту з усього світу скаржаться на те, що за допомогою TikTok можна заробляти, однак це не ті ставки, які, наприклад, пропонує YouTube той самий. Тому одразу треба вивчити питання, скільки може бути ваша монетизація за умов вашого успіху, тому що в більшості випадків, я скажу вам відверто, що гра не варта <laughs> тих зусиль. Я, звичайно, не відмовляю вас, але я хочу вас попередити, що це насправді велика робота, і якщо ви на неї підписуєтеся, то, звичайно, ви маєте розуміти, скільки ви можете там виручити. Є опубліковані різні огляди, в яких наводиться приблизний рівень оплат за певну кількість переглядів. Однак звертайте увагу, що дуже є велика різниця локації, тобто ринок, і дуже велике значення має тема просування. Є певні теми, які мають багато переглядів, але не хоче платити за них TikTok так само, як за перегляди в інших темах. В YouTube, до речі, так само. Дитячий контент, він набирає значно більше переглядів зі зрозумілих причин, однак рейт, оцей вилка монетизації за такий контент, вона значно нижча, ніж за подібний контент, наприклад, на тему туризму. Тому вивчайте, в якій програмі, який рівень оплати, на яку нішу, і приміряйте до себе, чи це для вас вигідно, чи ні, найперше. Наступне, що я вам раджу вивчити, це програми, які взагалі існують в Тіктоці. Тому що всі говорять про якусь монетизацію в Тіктоці та не уточнюють, про яку програму саме йде мова. Як ви вже зрозуміли, на рівні користування, коли ви заходите в додаток, ви бачите там абсолютно щось своє. Тобто вам TikTok підкидує унікальну сітку, унікальну підбірку. Вам можуть повторюватися якісь тренди, які можуть бути цікавими вам і вашому оточенню, і тоді ви побачите якийсь подібний контент. Але в більшості випадків це буде суто унікальна стрічка. І коли ми говоримо про програму монетизації, як би це не було дотепно, але насправді кожен також бачить свій власний набір програм монетизації, які доступні для цього кожного користувача. Друге, на що б я хотіла звернути вашу увагу, це країна реєстрації вашого профілю в TikTok. Після того, коли ви вивчите вилки оплати в вашій ніші в певній програмі, вам потрібно перевірити, в яких країнах діє та чи інша програма.
Ви можете пошукати інформацію на цю тему, я додам до цього відео посилання, огляди, які я робила самостійно не так давно. Інформація там ще точно актуальна, і ви маєте дізнатися про те, що в TikTok є різні програми, і якісь із них є дуже вигідними для авторів контенту. І ці програми діють не для всіх користувачів у світі, не в усіх країнах світу. І, власне, найапетитніші програми, про які ви чуєте найбільше, це колишня TikTok Beta, а зараз це програма монетизації для авторів, винагород для авторів, які створюють контент більше за одну хвилину. І друга програма Creator Marketplace, вони не є доступними в Україні. І якщо ви створили свій профіль і зареєстрували його за ідентифікаторами, які TikTok сприймає як український профіль, на жаль, ви ніколи не зможете взяти участь у цих програмах, тому що TikTok не розгортає ці програми на всі країни. Вони діють обмежено в декількох країнах, до прикладу, Великобританія, Франція, Німеччина. Деякі там програми ще є в Іспанії, деякі треба от реально локально по найближчим країнам Європейського Союзу і взагалі Європи дивитися. Тобто, якщо ви створили ваш профіль і він містить ідентифікатори для TikTok, що він, цей профіль ваш зареєстрований в Україні, то, на жаль, ви не зможете, мабуть, ніколи взяти участь у цих програмах. Тобто ви можете набрати всі оці норми відповідні, але у вас ця програма не з'явиться, ви не зможете подати технічну заявку, відповідно, не претендуєте на участь у цій програмі монетизації. І ось на початку цього відео я згадувала, що до нас звертаються вже автори профілів, які досягнули певних показників, там велика кількість підписників, дуже велика кількість взаємодій, переглядів, коментарів, і вони не можуть долучитися до цих програм, тому що змінити країну реєстрації в TikTok неможливо. Щодо цього, в мене є офіційна відповідь TikTok. Я зверталася особисто, я маю це роз'яснення, тобто вони пояснили, що якщо ваш профіль є українським, ви не можете змінити його на іншу країну реєстрації, відповідно, і таким чином ви не претендуєте на участь у програмах монетизації. Що треба в такому випадку робити? Треба планувати наперед. Тобто, якщо ви бачите своє майбутнє з TikTok, вірите в його програму монетизації, вірите в свій талант і свою системну роботу, що вона згенерує ті результати і ви точно там будете гарно заробляти, тоді треба подбати про те, щоб ваш профіль був зареєстрований з тої країни, де діє програма, яка вам потрібна. У вас точно виникне логічне запитання, що треба зробити для того, щоб ваш профіль був віднесений до певної країни, де діє певна програма монетизації в TikTok.
Тут я хочу сказати, що є певні лайфхаки, як можна обійти систему. Ви можете поцікавитися про цю тему окремо, але якщо дуже спрощено, але будьте дуже уважні, тому що якщо ви не дотримаєтеся більшості цих порад, а використаєте тільки один фактор, швидше за все, у вас не вийде досягнути того, чого ви бажаєте. Що я маю на увазі? Для того, щоб зареєструвати свій TikTok від певної країни, треба зробити так, щоб ваш пристрій, локація, мова пристрою і повністю все, що стосується ваших дій, була сприйнята системою як дія в певній країні локально. Тобто, якщо ми говоримо про німецьку реєстрацію, то вам потрібно перебувати в Німеччині, щоб ваш пристрій містив, наприклад, карточку включену німецького оператора, щоб ваш App Store або магазин додатків на Android був переведений на країну Німеччина. Було б добре, щоб у вас були відключені геолокаційні системи, які можуть якось <laughs> неоднозначно пояснювати, що ви пов'язані з якимось іншим місцезнаходженням. І дуже б допомогло, щоб у вашому телефоні була встановлена мова, яка потрібна для реєстрації в певній країні, тобто німецька мова. Це такий мінімум, який можна здійснити за допомогою справді наявності картки оператору зв'язку німецького, за допомогою VPN, за допомогою переходу на ці магазини додатків. І ось скласти докупи ці фактори і ще є додаткові, поцікавтеся про цю тему. І якщо ви це здійсните, то у вас є велика вірогідність, що TikTok зарахує вас як за німецький профіль, ви це зможете перевірити, ви одразу зайдете в профіль, ви побачите там в TikTok студію одразу перелік програм монетизації. Вони будуть для вас на старті недоступними, але ви будете бачити, що вони у вас наявні в програмі. Ви одразу зрозумієте. І також, коли ви відкриєте стрічку, ви побачите, що несеться контент німецькою мовою, до прикладу, якщо ми говоримо німецьку реєстрацію, якщо ви там французьку, відповідно французький контент. Ви це одразу побачите, що піде просто тонна невідсортованого контенту мовою, яку ви намагалися задіяти на свою користь. Такими технічними прийомами можна отримати реєстрацію в певній країні, але зважайте на те, що TikTok сприймає це як дуже сильний сигнал, що вам показувати і кому показувати вас. І тому в більшості випадків, коли ми говоримо про просування там інтернет-магазину, якогось бізнесу в Україні, який хотів би як план Б мати ще можливість монетизувати свій контент успішний в TikTok, ця стратегія може не спрацювати зі зрозумілих причин, тому що вас буде пропонувати дуже сильно, активно людям, які знаходяться за кордоном, а саме в тій країні, де ви зареєструвалися, а ваш бізнес, наприклад, вимагає залучення аудиторії в Україні. Це вибір про синиця в руках чи журавель у небі. Знаєте, треба визначити свої пріоритети. І ось тут я хочу прокоментувати, що в більшості випадків, коли ми рахуємо саме з бізнесами, саме з підприємцями та фрілансерами, які можуть залучити продажі, замовлення тут і зараз, їм стає план монетизації невигідним. Тобто дуже багато треба виконати умов, працювати на контент, щоб отримати в далекій перспективі після набору величезної кількості підписників та переглядів, отримати 50, 100, 200 доларів, 500 доларів монетизації. Проти того, що вони щодня можуть заробляти в десятки разів більше, якщо вони будуть грамотно, стратегічно просувати свій бізнес на цій платформі і залучати потенційних клієнтів замовлення кожен день. Тому тут точно треба співставляти, подумати про це і прийняти певне рішення і протестити, що виходить краще. Тому що є люди харизматичні, які можуть за день зробити величезну кількість тих переглядів і дуже швидко дійти до цих вимог певної програми. Можливо, в таких випадках вони і є доречними, але якщо бізнес дуже важко набирає цю аудиторію, і вона вся не є цільовою фактично для його бізнесу, то для чого весь оцей парад планет, я не розумію і я не раджу цього робити, звичайно. І також хочу звернути вашу увагу на один момент, про який всі також забувають, що програма в TikTok – це не програма монетизації в YouTube. Більшою мірою TikTok зробив ці програми як спосіб підтримати, знаєте, конкурентний дух в авторів контенту, щоб вони хотіли змагатися, знімати більше контенту, бути більш активними на платформі і, відповідно, залучати більше переглядів і більше утримувати глядачів своїх в Тіктоці. І тому він зробив дуже-дуже веселий прийом, я вважаю, що його умови вступу в програму вимагають у вас постійної регулярності. То якщо в YouTube ви можете зняти відео, його SEO-оптимізувати, і ваш канал буде індексуватися і набирати перегляди навіть органічно, і монетизація буде вже відбуватися. І навіть якщо будуть якісь піки уваги або падіння переглядів, ви не випадаєте з програми монетизації. Якщо ви потрапили вже в цю партнерську програму, значить ви пройшли оцей мінімальний бар'єр його вимог і далі робіть, що хочете, буквально. Можете заробляти, а й по копієчці, по центу капає, і воно буде собі капати, і ви будете впевнені, що ви вже просто монетизовуєтеся, але в своєму власному ритмі. У Тіктоці програми монетизації більшою мірою ті всі вигідні, про які всі мріють, Програма винагород авторів, там, де контент більше ніж хвилину монетизовується. Я хочу вам сказати, що я дуже багато отримую відгуків про участь в цій програмі, що дуже складно втриматися в ній. Ось, до прикладу, людина набирає поріг переглядів необхідний, поріг підписок, і підписки з часом можуть танути. І ви фактично за один день, коли у вас падають перегляди сумарно за місяць, ви випадаєте з цієї програми монетизації. Я розбирала велику кількість таких кейсів, коли люди дуже сильно були засмучені саме такими правилами. Я хочу вас про це попередити, що це змагання постійне, що це не те, що ви потрапили в програму і все, там якось буде набиратися. На жаль, соціальні мережі так влаштовані, що ви постійно маєте бути там активними. Для розуміння, на чому заробляє TikTok, чому він хоче ділитися з авторами <laughs> за присутність на платформі, це тому, що TikTok зацікавлений, щоб активні автори, які залучають велику аудиторію людей, які проводять дуже багато часу на платформі, переглядаючи контент цих певних авторів. І TikTok на цьому заробляє, тому що він показує цим людям рекламу. Україна є винятком, і тому не випадково, що більша частина програм, вона взагалі недоступна для українських профілів, тому що буквально TikTok нічого майже не заробляє, мабуть, в Україні. Тільки частка певних видів партнерських рекламних мереж підключена, яка не є в додатку TikTok. Тобто користувач TikTok в Україні зараз не може бачити платну рекламу, запущену з рекламного кабінету. Навіть пункт Україна забрали із списку країн для таргетингу. І тому очікувати, що якась програма різко почне працювати і стане доступною для українських профілів, я не маю підстав думати навіть про це, і тому одразу вам про це заявляю, щоб ви не вірили на якісь, знаєте, казочки. Я їх дуже часто зустрічаю, казочки про різні речі, які стосуються Тіктоку. І тому, мабуть, я отримую так багато питань від людей, які, не знаючи, як це працює, можуть повірити в ці питання. І новий виток оцих казочок стосується нейромереж, контенту, зробленого за допомогою штучного інтелекту, що можна зранку до ночі створювати якісь відео, якісь ролики нейромережами, просто їх публікувати, одразу підключиться програма монетизація, які з'являться мільйони переглядів, і це буде приносити якісь суми грошей. Станом на зараз, з глибокими знаннями в цій сфері, я хочу вам сказати, що я не бачу підстав, як це може працювати і справді приносити результат, той рівень монетизації, про який всі так Припрошують, обіцяють, і дуже багато контенту на цю тему поширюється, і, власне, тому приходять також до нас такі запити, що ми запустимо якийсь TikTok-канал, ми не знаємо тему, про що це буде, ми ще це не пробували робити, але ми вже прослухали курс, де нам сказали, що це дуже просто, ми підключимося, і у нас завтра буде вже просто гроші будуть сипатися, підкажіть, як їх виводити, чи треба мати там ФОП для виведення коштів з профілю. І я, звичайно, б дуже хотіла, щоб це було реальністю, щоб люди в Україні краще заробляли, легше заробляли. Але мушу вам пояснити, що станом на зараз в Тіктоці діють дуже жорсткі правила модерування контенту, створеним за участі штучного інтелекту. Як зображення, так і відео, так і обробленого звуку, і в тому числі навіть тексти, якщо вони згенеровані з чатом GPT, і там є дуже високий відсоток плагіату. Тому що штучний інтелект більшістю програмами зараз сприймається як плагіат, як матеріал з високим відсотком плагіату. Тому я не бачу зараз підстав, щоб модерування TikTok різко змінилося на користь штучного інтелекту. Більше того, хочу вам додати дані про інші платформи, які дозволяють монетизувати візуальний контент. До прикладу, та сама Canva, відомий редактор, який ще нещодавно дозволяв будь-якому бажаючому зареєструватися в стоковій своїй там частині, платформі, завантажувати свій контент та отримувати нарахування, ту саму монетизацію за використання ваших фото і відео чи там навіть аудіофайлів, я не згадала це одразу. Зараз вони зупинили цю реєстрацію і виступили з заявою, що через стрімкий ріст кількості людей, хто завантажує щось згенероване штучним інтелектом, вони не мають ніяких інструментів, як ранжувати цей контент, як відсіювати цей контент. Тобто, якщо раніше завантажували всі реальні фото і відео і малесеньку частку якихось концептів, згенерованих за допомогою штучних інтелектів, це було цікаво, це було не проблемою. Але зараз просто через засилля <laughs> Midjourney і інших штучних інтелектів, ну, справді можна згенерувати величезну кількість контенту дуже швидко, дуже цікавого контенту. Але через те, що в світі загалом, і особливо в Європейському Союзу, закони якого на нас найбільше впливають насправді, з точки зору рекламних платформ та платформ соціальних медіа, там не вирішено питання штучного інтелекту. То платформи вимагають маркувати весь контент, створений зі штучним інтелектом. Потім проходять вибори в США, і тоді головні гравці виходять із його цими уривками із виступу під час інавгурації, що тепер свобода слова, ніякого модерування, публікуйте, що хочете. Виступають із меседжами, що вони тепер вже толерують будь-який контент, що означає, що і штучний інтелект. Але ми на практиці бачимо, що обмеження вони не полегшуються, а вони стають більш жорсткішими. І спробуйте, підіть, опублікуйте щось в Інстаграмі, Фейсбуці, Лінкедині, створене штучним інтелектом. Ви одразу побачите, як відбувається по-новому модерування цього контенту. В Тіктоці відбуваються ті самі процеси. І сказати вам точно, що я бачила те, що дуже легко публікувати контент, згенерований штучним інтелектом, і що він гарантовано буде промодерований, показаний великій кількості людей, це буде швидше такі випадки, які ви могли бачити, які вас могли схилити до думки, що це так просто. Ви бачите один випадок із мільйонів завантажень. Тобто заблокували всіх, випустили до людей один, наприклад, якийсь пост, згенерований штучним інтелектом, і так виглядає, що це дуже великий успіх і можна це повторити. Але коли ви йдете повторювати, вас блокує, обмежує, ваш профіль дуже довго потім перевіряється системами безпеки на попередження того, що ви можете ще туди опублікувати і як взагалі це ранжувати, куди це відносити. Тому сказати вам, що піти в монетизацію шляхом штучного інтелекту в Тіктоці в 2025 році, от станом на лютий, я вам точно кажу, кінець лютого, що я не бачу поки цієї можливості. Як тільки побачу, я залюбки вам прокоментую, що щось змінилося. Зараз я не бачу про це підстав. Тому, власне, сидіти фантазувати про те, що ви створите контент за допомогою штучного інтелекту, не маючи своєї ніші, бо інша справа, якщо це ваша ніша, професійна діяльність, ви якийсь там відеомейкер, де ви показуєте свою роботу, це зовсім інше питання. Тут більше мова про те, що люди думають, що можна зробити якийсь незалежний контент, він сам себе зробить, сам себе опублікує, а вам прийдуть кошти. На жаль, немає підстав думати, що це реально. І отже, резюме. Я вам понарозказувала страшилок, у мене взагалі не було <laughs> такого задуму, але я звикла говорити правду і звикла аналізувати дані як реальні факти із більшим, глибшим розумінням, що це може бути, де бувають винятки, а де вони поки неможливі. Чому я записала вам це відео? Для того, щоб ви були свідомі того, що взагалі таке платформа TikTok, щоб ви глибше йшли вивчати ті програми монетизації, приміряти їх до себе і співставити їх із іншими платформами і з іншими видами діяльності, тому що справді іноді це виглядає за пошук журавля у небі, якого людина не ловить, витратить дуже багато свого часу і потім шкодує, що цей час можна було витратити на більш корисні або приємніші речі. Тому я бажаю кожному, хто хоче спробувати <laughs> участь в програмі монетизації, успіхів. І якщо потрібно, звертайтеся з питаннями, ми багато з цим працюємо, дуже багато маємо активного, актуального досвіду в цих питаннях. Однак для другої частини людей, хто раніше це розглядав як план Б, я хочу вас направити, сконцентруватися на плані А <laughs> і відкинути план Б. Тому що це також часто буває в маркетингу, я спостерігаю як елемент прокрастинації. Це типу, я колись буду знімати ролики, щоб вони колись залетіли, а потім вони колись монетизувалися. І це просто спосіб, як перенести дії сьогодні, рішучі дії, сконцентровані на досягнення конкретних задач, перенесення просто на якусь мрію, на якусь там, знаєте, якісь обставини, які магічним способом самі себе виконають і щось вийде. На жаль, просто так не буває. Ну, от просто відкиньте цей варіант. І якщо особливо у вас є власний бізнес або якась нішова тема, про яку ви можете гарно розповідати і дати користь великій кількості людей, то я б радше радила вам сприймати TikTok як чудове місце для об'єднання з такими людьми, кому це буде цікавим, для того, щоб поширювати свій досвід, спілкуватися, можливо, підтримувати когось, себе підтримати, тому що ми всі живі люди, ми хочемо спілкування, і особливо за нинішніх умов це може бути дуже сильним фактором. І от для мене допустити думку, що ви будете використовувати TikTok для саморозвитку, для розвитку там своїх якостей, там презентації свого бізнесу, для пошуку себе, це також гарний шлях, для спілкування, для залучення аудиторії довкола вашої теми. Я бачу в цьому більше потенціалу, ніж просто мріяти про монетизацію в TikTok, яка не є для всіх, не є простою, не є стабільною. І поки не настільки математично, фінансово вона є привабливою, щоб витрачати туди аж так багато ресурсів своїх, коли гроші можна заробити, мабуть, легше, на мою думку. Наголошую, що це висновок мій особистий, професійний, на основі великої кількості інформації і досвіду в цій платформі.
І якщо ви запитаєте, де тоді монетизувати себе легше і краще, і стабільніше, я справді звертаю вашу увагу на YouTube. Я не кажу, що там легше досягнути успіху, але він там більш прогнозований та вигідніший з точки зору різних аспектів. І за допомогою YouTube Shorts ви можете досягати такого ж самого залучення, як і в TikTok. Тобто потрібно розбирати кожен випадок індивідуально, але для того, щоб вибрати для себе план дій, вам треба вивчити ці всі питання в системі і вирішити, що робити буде краще саме вам. Звичайно, це завжди індивідуальне рішення, бо, можливо, ви просто відчуваєте, що це ваше, і ви хочете спробувати, і вас не турбують усі ті речі, про які я вам сьогодні розповідала. І ви маєте право, це дуже чудово, мати свій шлях і йти за ним. У будь-якому випадку я бажаю усім нам і вам успіху, яким ви його собі уявляєте, досягайте його. Якщо вам потрібні підказки, як його <laughs> досягнути, що треба робити, то, звичайно, прокоментуйте це відео, залиште свої питання або одразу напряму зв'язуйтеся і будемо спілкуватися. Бажаю вам гарного настрою. До наступної зустрічі! Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас.